אהבה, יראה, התרוממות רוח, רעננות וכדומה.
Товариш, він тут пише: опори в Торі – це
אבל לומדים שהתורה מגדילה באדם את יצר הרע, את הרצון שבו.
живлення, любов, підйом духу, бадьорість і так далі.
אז מה באמת מקבלים מהתורה?
Але ж Творець утворив зле начало, бажання в ньому, так що тут мається на увазі під Торою?
מה שמקבלים, זה נקרא שמקבלים מהבורא.
Рав, те, що отримують, мається на увазі, що отримують від Творця. І
ומשתדלים להיות בזה
стараються бути в цьому,
מרגישים או
відчувати
טוב או רע.
або добре, або погано.
ומה
І
שמרגישים,
те, що відчувають,
אז מרגישים שמקבלים את זה מהבורא.
то відчувають, що отримують це від Творця.
אין עוד מלבדו.
Немає нікого крім нього. І
ואז
тоді
אדם צריך לקרוא לעצמו או צדיק או רשע, לפי הרגשתו.
людина повинна назвати себе або праведником, або грішником за своїм відчуттям.
וכך הוא מתקדם,
І так вона просувається,
שבכל רגע ורגע
що кожну мить
בודק יחס הבורא אליו,
перевіряє відношення Творця до себе.
ולפי זה קובע מי הוא,
Відносно цього вирішує, хто вона така
צדיק או רשע.
– праведник або грішник.
איך?
І
ולפי מה שאנחנו לומדים,
відносно того, що ми вивчаємо,
אז המטרה שלנו זה להגיע על
наша задача
ידי
прийти
המאור שבתורה,
за допомогою світла Тори
להגיע למצב שאדם ירגיש את עצמו
до стану, коли людина відчує себе близькою до Творця,
קרוב, זאת אומרת צדיק.
тобто праведником.
І
להשתדל להישאר כך
старатися залишатися так у цьому відчутті
בהרגשה הזאת כל ימי חייו.
усі дні свого життя.
איך אדם הופך לטוב את מה שהוא מקבל מהבורא, את מה שהוא מקבל מהתורה?
Так. Товариш, а як людина перетворює добре те, що отримує від Творця, отримує від Тори?
איך האדם הופך לטוב את מה שהוא מקבל מהבורא, את מה שהוא מקבל מהתורה?
І ще раз каже Рав, як людина перетворює на добре те, що отримує від Творця, і те, що отримує від Тори?
בזה שהוא
Рав.
מבין שמקבל את זה מהבורא.
Тим, що вона розуміє, що отримує це від Творця.
הבורא הוא טוב ומיטיב.
Творець добрий і добродійний.
זאת אומרת, כלפי אדם יש לו רק יחס טוב ומיטיב.
Тобто, відносно людини, вона має тільки, а він має тільки добре відношення.
ואם אדם לא
І якщо людина не здатна відчути це добро від Творця, то це називається грішник.
מסוגל להרגיש את הטוב ומיטיב מהבורא, אז הוא נקרא רשע, כן?
Вона називається грішником.
ואם אדם לא מרגיש התרוממות רוח ורעננות כתוצאה מהלימוד, איפה הבעיה?
Товариш, а якщо людина не відчуває підйом духу і бадьорість в результаті навчання, в чому тоді проблема?
הבעיה היא בלימוד עצמו.
Рав, проблема у самому навчанні.
מהבורא יוצא לך רק טוב.
Тому що від Творця виходить тільки добро.
ואם אדם לא מקבל את זה
І якщо людина не отримує, не приймає це як добру річ
כדבר טוב, כהרגשה באיברים,
у відчуттях, у відчутті всередині себе,
אז הוא לא סידר את עצמו נכון כלפי הבורא.
то це означає, що вона неправильно себе вибудувала відносно Творця. Так.
הוא כותב תורה בין בעת שעוסק בה ובין בעת שלא עוסק בה, מגינה ומצילה.
Товариш, він пише, Тора у той час, коли займаються нею, і як і в той час, коли не займаються, очищує і рятує.
מהי תורה מגינה ומצילה בזמן שלא עוסק?
А захищає і рятує, а чим вона захищає і рятує, коли не займається нею?
שהאור שמגיע אלינו מהבורא,
Рав, світло, яке приходить до нас від Творця,
תמיד לפי הרצון המקור שלו, לפי הבורא, רוצה לקדם אותנו
воно завжди відповідає бажанню свого джерела, відповідно до Творця, який хоче просунути нас до добра.
ולכן אדם
І тому людина,
שמרגיש שהוא לא מקבל את הטוב הזה,
яка відчуває, що
אז סימן שהוא רחוק מהבורא.
не отримує це добро, то це ознака того, що вона далека від Творця.
וזה חייב
І це повинно
לשנות אותו, לכוון אותו אחרת.
змінити її, спрямувати інакше.
זהו.
אז איך התורה מגינה ומצילה בזמן שהוא לא עוסק בה?
І все. Товариш, так як Тора рятує і захищає, коли не займається нею?
בזמן שהוא לא עוסק בה, היא מביאה לו
Рав, в той час, коли не займається нею, вона дає їй пітьму, несе пітьму, неприємний стан.
חושך, אי נעימות, ואז מאין ברירה הוא
І тоді, з відсутності вибору,
עוסק בה.
вона нею займається.
ועד
І аж
שזה משתנה.
поки це не зміниться.
שאלה אחרונה, בעל הסולם כותב כאן, מזה שיש לחברו טוב, זהו רק אם הוא נהנה מזה שיש לחברו טוב.
Так. Товариш, останнє питання. Бааль Сулам тут каже, що від того, що
אבל השאלה אם האור נמצא במנוחה מוחלטת, למעשה זה רק הרגשה שלו.
коли товаришеві добре, то насолоджується, а коли Творець в абсолютному спокої, це тільки його відчуття.
למה חשוב לי מה החבר מרגיש, <clears throat> אם העיקר זה בעצם איך שאני מרגיש ותופס את המציאות?
Яка різниця, що відчуває товариш, адже важливо, як я сприймаю реальність.
מה חשוב לי מה החבר מרגיש, אם לחבר טוב או לחבר רע?
Так, каже Рав. Товариш, яка різниця, як я відчуваю, як відчуває себе товариш, чи йому добре, чи зле?
חשוב לי שכל
Рав, мені важливо,
העולם ירגיש את עצמו טוב, כי זה אמת.
щоб увесь світ почувався добре, тому що це істина.
ולכן הוא לא עוצר את עצמו, לא עוזב את
І тому вона не зупиняє себе, не кидає
הנטייה שלו לשנות את עצמו, עד שירגיש
своє бажання змінити себе, аж поки не відчує
בטוב ועונג, השפעת הבורא.
אבל אני לא יודע באמת מה החבר מרגיש, אם טוב לו או רע לו.
благо і насолоду, віддачу Творця.
אני יודע מה אני מרגיש.
Товариш, але ж я насправді не знаю, що товариш відчуває, чи йому добре,
יש לי תפיסת המציאות שלי.
נכון, אבל לפי מה שאתה מרגיש, כך אתה פונה לבורא
чи зле. Це ж я відчуваю, у мене своє сприйняття реальності. Рав, усе правильно, але відносно того, як людина відчуває, так вона і звертається до Творця і просить у нього
ומבקש ממנו להתייחס לכל העולם מבחינת טוב ומיטיב.
відноситися до всього світу
להתייחס לכל העולם בבחינת טוב ומיטיב, או לתקן לי את התפיסה
як добрий і добродійний. Товариш відноситься до всього світу як добрий добродійний, чи виправляти своє сприйняття
שאני צריך לראות שהוא פועל בטוב ומיטיב.
אפשר להגיד כך.
для того, щоб я бачив, що він діє як добрий добродійний.
תודה.
Рав, можна і так сказати.
כן, גלעד.